Був успішний і держава давала суттєві інструменти амортизації цієї конвер конвергенції з зовнішніми ринками. А у нас що відбувалося протягом цих десяти років? 2008 рік криза глобальна, це фактично два роки випадає. Потім ця боротьба Януковича Тимошенка. На а потім Росія почала митні війни, почала на свого внутрішньому ринку, так, а, потім так, майдан, а, потім а потім Майдан А Потім Майдан дальше. війна і, і, і все інше. Євроінтеграція і зона зону торгівлі торгівлі ЄС. І почалося все це, от, все це так бити. Цикл шоків. Ну так. і сама <пробіт> угода про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, вона мала розроблятись на мав розробляти експерти і на раціональних суто технічних якихось фундаментальних речах. Тобто там не мало бути політики, ідеології, емоції тобто все це мало бути витіснено. Там мали бути суто раціональні речі це тарифи. Квоти, як воно по часу, графіки, де а, ми, да. ми відкриваємося, і як для нас відкривається. Да. А я ж розказував цей випадок теж в інтерв'ю. Що під час, коли Янукович запустив цю історію uh -huh. з євроінтеграцією з цієї зону вільної торгівлі, я брав участь на одній експертній нараді, і там виступав Азаров, тодішній прем'єр, і почалось обговорення. І багато експертів там висловлювали якісь критичні зауваження, що там треба поправити тут тарифи, тут тарифи. Ну а зараз слухав, слухав, потім це набридло. Він сказав, що ви тут обговорюєте, ви що не знаєте, що ця угода взагалі нікого не буде підписана. Ага. Що ми маємо просто її для галочки сформувати, ви маєте її підтримати. Як експертні організації, професійні організації, учасників ринку, ви маєте ці, цю угоду підтримати, сказати, що вона Україні потрібна, не да. А потім її все рівно ніхто не підпише.